Корейська мелодія від учительського ансамблю «Домінанта» ліцею імені Трояна. Сучасні корейські танці від колективів «Авангард» та «Акварель». Спортивний клуб «Чайка» з показовими виступами тхеквондистів. Багато хто не підозрював, що тхеквондо – національний вид спорту у Кореї. Корейське мистецтво витинанки і дефіле у сукнях із паперового мережива. Чарівні картини з корейськими мотивами від учнів ліцею імені Трояна. Кручені корейські пончики та традиційна корейська гра «Ют норі». І все це у Кам'янці-Подільському на честь корейського Нового року. День корейської культури ініціював Кам'янецький український клуб, зокрема його засновниця Юлія Лискун, яка надихнулася корейською культурою після спілкування з кам'янчанкою Ганною Тітинок, яка 10 років живе у Сеулі, де працює та захищає дисертацію. Ганна записала відео про корейські новорічні традиції та нагадала про те корейське, що вже стало частиною життя українців.
Хтось користується корейськими телефонами Samsung, хтось їздить на корейській автівці Kia або Hyundai, а хтось дивиться улюблені фільми на телевізорі LG. Також тхеквондо є популярним видом спорту серед нашої молоді. На українському радіо все частіше можна почути корейських виконавців, таких як BTS та Blackpink. Корейська косметика набирає все більшої популярності серед українських дівчат. Така далека країна вже є частинкою нашого життя у тій чи іншій формі.
День корейської культури також виконав роль подяки Південній Кореї за підтримку України у ці непрості часи.
Корея з початку війни допомогла дуже Україні. Корейський уряд перерахував 100 мільйонів доларів на допомогу Україні. Українська діаспора разом з мешканцями Кореї також перерахували осібно 10 мільйонів доларів.
Не оминули увагою схожість історії двох країн. Було показано уривок фільму «Мальмої», у якому розповідається про те, що Кореї теж довелося боротися з окупацією та захищати свою мову. І досі вона розділена на північну, тоталітарну та південну, демократичну республіки.
Останнім часом набуває більшої популярності термін «культурна дипломатія». Як і 100 років тому з Кам'янця-Подільського виїхала національна капела під керівництвом Олександра Кошиця, яка всьому світу розказала про українську націю за допомогою пісні. Сьогодні такі обличчя, які ми побачили, Анічки, як ви мило називаєте, також говорять про Україну. Цим обличчям, щирістю, вчинками по нас судять. А також сьогоднішній захід – це частина ось цієї культурної дипломатії.
Це свято відбулося за спонсорської підтримки Корейського комітету з підтримки України. Учасники та гості отримали сувеніри з Кореї. Український клуб планує і надалі проводити дні культури різних країн, роблячи свій внесок у культурну дипломатію.